На питання щодо іноземного контингенту в Україні генерал НАТО відповів: "Це як мінімум передчасно". Голова військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне заявив, що у НАТО вважають, що поки зарано говорити про розміщення іноземного контингенту в Україні, дане питання ще перебуває на початковому етапі. Про це він сказав в інтерв'ю Corriere della Sera. На питання щодо іноземного контингенту в Україні генерал НАТО відповів: "Це як мінімум передчасно. Ми знаємо, що питання контингентів порушувалося окремими країнами, можливо, на двосторонній основі. Але, повторюю, воно все ще перебуває в зародковому стані", зазначив Драгоне. За його словами, гарантії безпеки, окреслені політиками, повинні визначати контекст. Наприклад, на місцях, хто вирішує, чи були порушення угоди, хто розробляє правила застосування військової сили, чи повинен контингент лише спостерігати або ж також захищатися і якою зброєю. Нічого не визначено. У моїй галузі я навіть не знаю, чи є насправді доступні війська, і, можливо, хтось може розглянути солдатів з країн, що не входять до НАТО, все відкрито. З одним твердим пунктом, НАТО залишається відданим захисту громадян своїх держав-членів, перш за все, заявив Драгоне. Нічого не визначено. У моїй галузі я навіть не знаю, чи є насправді доступні війська, і, можливо, хтось може розглянути солдатів з країн, що не входять до НАТО, все відкрито. З одним твердим пунктом, НАТО залишається відданим захисту громадян своїх держав-членів, перш за все, заявив Драгоне.